Доброго часу суток, ми з України. У мене на об'єкті наступна ситуація. Зробили коридор декоративною штукатуркою лава. Замовник каже, зробіть ще й арку. Ну, зробіть так зробіть. Арка пошпакльована під фарбу, обезпилена. Проклеєний скотч, відразу лайфхак. Як приклею скотч, то я під кутом 45 градусів отаким брусочком для шліфовки, таким стареньким, легенько фасочку буцімто зняв. Це для того, щоб збити ці всі ганзольдери, які там могли бути. А по-друге, щоб туди не затікало. Я цим придавлюю скотч, щоб туди нічого не підтекло, щоб нам не закаляти цю поверхню. І так, перший етап, що ми робимо з аркою, це ґрунтування. Ґрунтівка акрил ґрунт. Ґрунтую звичайним валіком. Тут головне не робити потьоків. Ґрунтую, даю висохнути, потім буду наносити фарбу. Ґрунтівка повністю висохла, приступаю до нанесення підкладки. Це фарба і не латекс мат, латексна фарба. Вона в кольорі майбутнього покриття 90-10 по ралу. І так, на перший шар розведу ґрунтівкою фарбу процентів 5-10 може. Фарбую за допомогою також волохатого валіка, але більш широкого. Те саме, він у мене просто мокрий, трішки пливе, але суть понятна. Просто зафарбовуємо. Фарба буде в два шари. Вона теж закольорована, просто колір 90-10, він такий ледь-ледь жовтий. Так що може навіть на камері і не видно буде, як воно. Ну да. Ну, одним словом зафарбовуємо, даємо підсохнути, потім другий шар. Так, фарба висохла, приступаємо до нанесення декоративної штукатурки лава в кольорі 90-10. Так, в такому ж кольорі, як і підкладка. Потрібні інструменти: накидний шпатель, венеціанська кельма, пластикова кельма, волога серветка. І так, набрали шпателем матеріалу на кельму і починаємо типа шпаклювати слоєм чуть товщим, ніж, ну, чуть більше, ніж на збір, так би мовити.
У нас, як видно по моєму прикиду, прохладно чогось. Тут опалення запускають на об'єкті, так що можна працювати, більш не спіша, так би мовити. І так, наношу. Зараз я нанесу на цю колону матеріал, потім буду формувати малюнок. Матеріал наносимо і вирівнюємо по поверхні. Далі беру пластикову кельму, вона чистенька. Трішки кладу матеріалу на поверхню і роблю малюнок. Тут головне, щоб не було в'южок, щоб не було ніяких бугорків, так би мовити. Ось наніс. Зараз далі на колону нанесу. Кельма повинна бути або зволожена, або з матеріалом. Тобто я наніс ще трошки нижче і формую малюнок тут. Коли зараз формую малюнок, я повертаюсь сюди і роблю ще одне приглажування, приминання. І це буде вже закінчений результат. Можливо, місцями ще повернусь, бо десь слоє більше, так? Треба його розтушувати. Після того, як двічі пригладили, кельму вологою серветкою протираємо, щоб вона була зволожена. І третій раз пробігаємось вже, щоб остаточно всі в'юшки пригладити, щоб малюнок був максимально пласким. Отак воно ось виглядає. Ну і зараз після повного висихання покажу результат. Ну і ось в онлайні знімаю скотч. І дивимося, який в нас симпатичний кут вийшов. Він не закаляний, це головне. А оці всі речі, Після повного підсихання елементарно брусочком цим збиваються, так легенько ми проходимо в дві сторони. Отак, на цю, на одну сторону, потім на іншу. І в нас взагалі виходить дуже-дуже сексі. Ну, я думаю, замовник буде радий, що в нього тепер і арка зроблена. Ну, не арка, а прохід. Ну, одним словом, лава — це сила. І це в один шар. Коли ми робили оцю кімнатку, то у нас йшов розхід десь літр до 10 квадратів розтягнули. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. Все буде добре.